Тимчасовий захист для українців — це подарунок в Європі, який нікому ніколи до цього не давали. Підпишись, а я розказую про це детальніше. Безкоштовне житло, страховка, допомога, право працювати без дозволу, захист від депортації. Це був максимально лояльний статус. І вже з двадцять сьомого року, на жаль, він закінчується. Дальше зовсім інші правила. Після двадцять сьомого року буде найважче не тим, хто працює, а тим, хто не може у Європі. Багатодітні мами, люди з інвалідністю, пенсіонери, родини без роботи. Всім цим людям або доведеться просити допомогу, або доведеться змінювати країну. Але на теперішній момент чомусь взагалі в законодавстві не згадано про цих людей, що їм робити, як їм далі рухатися. Їм же ж потрібна інформація, що робити і надалі планувати. Чому система цього не пояснює?